Спонсор передачі knauf.
Стильна та сучасна кухня – неодмінний атрибут кожної квартири, адже саме тут ми готуємо їжу та частуємо найрідніших людей смаколиками та приємним спілкуванням. Тому майстри ремонту радять особливу увагу приділити дизайну кухні. Наша героїня Альона скористалася порадою і звернулася до нас із проханням дати лад її кухні. Майстри ремонту із задоволенням зроблять це, поки господиня оселі відпочиватиме з родиною на морі.
Доброе утро. Меня зовут Алена. И я обратилась в вашу программу с тем, чтобы вы сделали мне ремонт на кухне. Я бы хотела, чтобы это были холодные тона, декора минимум. Так как я люблю путешествовать, хотелось бы на стене иметь какой-то вид современного города. И, конечно же, большой кухонный стол, потому что у нас всегда очень много друзей.
Із приміщенням нам пощастило, всі поверхні близькі до ідеалу, тож нам лишається лише оздобити та створити вдалу інтер'єрну композицію. Керуватиме цим процесом наш дизайнер. Аліна Яків'юк – спеціаліст не лише з дизайну, а й з будівництва та архітектури. Тому дівчина дивиться на речі більш масштабно, знаючи, що кожна дрібничка – деталь цілого. А враження, яке інтер'єр справляє, залежить від того, скільки старання дизайнер вкладе саме у дрібнички. Такій прискіпливій дівчині довіряємо нашу оселю зі спокійним серцем.
Сьогодні ми працюємо над кухнею для героїні, яка бачить її в холодних, спокійних тонах, чорних, сірих та білих, а також з великим простором для приготування їжі, адже в неї буває дуже багато гостей, і також обідньою зоною, де вона може проводити час зі своєю сім'єю.
Фарба досить примхливий декор, адже не маскує, а навпаки підкреслює усі дефекти стін. Аби позбутися цієї проблеми, нам знадобиться фінішна шпаклівка від knauf та 2 години вільного часу. Наша стіна вкрита штукатуркою, тому її треба обробити ґрунтівкою глибокого проникнення Тіфенгрунт. Час повного висихання ґрунтівки – 5 годин.
В качестве шпатлевки под покраску мы рекомендуем использовать мультифиниш, так как это универсальная шпатлевка, эластичная, пластичная, подходит для любых типов штукатурок и наносится слоями от полумиллиметра до 10 миллиметров.
Отож готуємо суміш. На 25 кіло сухої речовини треба взяти 18 літрів води та розмішати до однорідної консистенції. Увага! Шпаклівку необхідно використати протягом години. Отже, до роботи. Наносити суміш слід широкими впевненими рухами, не сильно притискаючи лезо до поверхні. Ось так.
Якщо наносити шпаклівку міліметровим шаром, мішка речовини вистачить на 20 квадратних метрів. За кілька хвилин наша стіна готова до фарбування. Але якщо в оселі є стіни, обшиті гіпсокартоном, переходити до декорування рано. Ці поверхні слід також підготувати.
Вопреки расхожему мнению, гипсокартонная поверхность в сплошном грунтовании не нуждается, ее достаточно лишь обеспылить.
Позбутись пилу допоможе ледь волога ганчірка. Наносимо шпаклівку на сухий гіпсокартон та рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Такої підготовки достатньо для наклеювання шпалер. Якщо ж стіну будуть фарбувати, отриманий ефект варто довершити додатковим вирівнюванням.
В большинстве случаев мастера используют вот такую наждачную терку, от которой в квартире получается очень много пыли и грязи.
Але нам пощастило! Шпаклівку мультифініш можна вирівнювати за допомогою мокрого шліфування. Все, що для цього треба – широкий шпатель та губчаста щітка з гуми.
Буквально несколько несложных движений, и ваша поверхность готова под высококачественную окраску. Данный метод избавит вас от пыли, грязи и аллергии на ремонт.
Перш ніж встановити модульну вінілову плитку Lounge Studio від німецького виробника компанії Tarkett, перевіримо, чи готова до цього стяжка. Беремо вологомір та двометровий рівень і переконуємось, що основа суха та рівна. Робимо розмітку та наносимо клей. Обов'язково витримуємо його протягом часу, який вказано в інструкції, і тільки потім кладемо планки, щоб підлога трималася основи міцно та надійно. Під час укладання рухаємось від центру кімнати до стін. Підлогу на кухні ми оздоблюємо матеріалом, який поєднав у собі стильний дизайн ламінату, гнучкість лінолеуму та витривалість покриття комерційного призначення. Такі встеляють, наприклад, у торгових центрах, де щодня ходить багато людей. Саме тому покриття прослужить цій оселі не один десяток років.
Вражаючи реалістичною структурою деревини та стійким попелястим відтінком. У виборі матеріалу для стелі Аліна не стала експериментувати та обрала натяжну ПВХ-плівку білого кольору від компанії Demi Lune. Глянцевий блиск поверхні віддзеркалює світло, наповнюючи простір м'яким сяйвом. Такий ефект вигідно позначається і на візуальному сприйнятті простору. Кімната здається просторішою.
Оскільки наша героїня любить подорожувати, головним акцентом нашої кухні стали фотошпалери з видом на нічне місто.
Господиня оселі затята мандрівниця, тож наша дизайнерка вирішила використати в оздобленні стін велике полотно, на якому зображено нічний Нью-Йорк. Розкішне місто, що ніколи не спить. Такий образ надасть інтер'єру молодіжності та динаміки. Завдяки великій кількості дрібних елементів зображення можна довго роздивлятися, тож декор від компанії «Світ Фотошпалер» стає центральним арт-об'єктом нашої кухні. У цьому проєкті дизайнерка не планує використовувати яскраві відтінки. Усе буде пастельним та спокійним. Саме тому стіни у приміщенні Аліна декорує бежевими флізеліновими шпалерами з акриловим напиленням з колекції Elegant Home від компанії Block Ltd, що єдина в Україні має екологічний сертифікат на шпалери. Скромність кольору компенсує оригінальна фактура полотен, а їхня висока якість не лишає сумніву у такому виборі.
Сьогодні я маю декілька питань щодо вибору шпалер. І в цьому мені допоможе спеціаліст салону Іра. Ір, якщо клієнт прийшов до вас без дизайн-проекту, чи можете ви йому допомогти і підібрати все, що необхідно?
Нам не нужен дизайн-проект. Мы успешно подбираем варианты цветовых решений, исходя уже из имеющихся вариантов в каталогах. Но есть небольшая рекомендация. Я бы посоветовала обращать внимание на стороны света. Если, к примеру, у нас северная сторона, туда желательно дать тепла, уюта и света. То есть использовать все теплые оттенки. К примеру, персиковый, оранжевый, желтый. На южной стороне, наоборот, желательно дать холодный, голубой, фиолетовый.
Ір, на які позначення на шпалерах треба звернути увагу і про що вони нам говорять?
На данном примере мы видим, что эти обои чистятся со щеткой, не выгорают, не отслаиваются, мажется только стена Идет подбор рисунка и параметры.
Які помилки частіше за все виникають при оклеюванні?
Чаще всего неправильно подобранный клей.
Підкажи, будь ласка, як вірно прорахувати кількість рулонів?
Исходя из ширины рулона, это значит, если полметровый рулон 53 сантиметра, то выйдет 5,3 квадрата в расчете. Есть рулоны по 70 сантиметров, соответственно 7 квадратов. И есть метровые рулоны, там метр и 6, соответственно 10 квадратов.
Оскільки це кухня, де варять та смажать різноманітні страви, без міжкімнатних дверей нам не обійтися. Вони подбають про те, аби запахи та звуки кухні лишилися у цій кімнаті та нікого не потурбували. Модель від компанії «Двері Білорусі» на додачу має ще й вишуканий дизайн у мінімалістичному стилі. Фасад утворюють три вертикальні площини, дві з них – натуральна деревина під якісним шпоном, а центральну вставку виготовлено з ударостійкого непрозорого скла. Срібляста фурнітура – останній штрих у дизайні виробу. Кухонний гарнітур Аліна замовила у майстрів компанії «Табуретка ЮА». Її головними вимогами до нових кухонних меблів стали ергономічність, зручність та поєднання поверхонь ванільного та чорничного відтінків. В останньому ніби злились насичений сірий та яскраво-блакитний, а в результаті у нашому інтер'єрі з'явився виразний контраст. Що ж до функціональності меблів, різноманіття поличок, шафок та шухляд дозволить розмістити на кухні усе начиння та приладдя, потрібне під час приготування смачної їжі.
Наша кухня створена в стилі мінімалізм з поєднанням білого глянцю та сірого глянцю, а також присутня плиточка прямокутної форми, яка гармонійно поєднується в ній.
Чудовим доповненням до кухонного інтер'єру стане сучасна витяжка Веста від Елеюс. Потужна, втім майже безшумна красуня, що вмить очистить повітря від диму, конденсату та запахів. Амортизатори передньої панелі дозволяють дістатись фільтрів швидко та без перешкод. До речі, на всю цю красу виробник дає гарантію 3 роки.
В обідній зоні я передбачила великий прозорий стіл, за яким помістяться всі гості нашої героїні.
Зону для прийому їжі Аліна облаштовує з меблів, які підібрала в салоні стол і стул. Столешня виконана з прозорого скла та поставлена на чотири кремезні ніжки з хромованого металу. Декор скла дуже реалістично імітує розлиту поверхнею воду. Досить цікавий хід в оздобленні меблів. Чотири стільці бежевого відтінку в оббивці з екошкіри стають чудовим доповненням зони.
Сьогодні ми робимо майстер-клас і ми будемо робити декоративну вазу для нашого інтер'єру. Для цього нам знадобиться звичайна фарба, розчинник, банка, в нашому випадку це банка з-під соку, серветки, водичка та клей. Для початку ми пофарбуємо нашу банку, але перед цим ми її знежиримо нашим розчинником. Наша банка знежирена, і ми приступимо до фарбування. Для цього ми беремо фарбу і заливаємо її всередину. Тепер ми беремо акуратно і нашу фарбу повертаємо по кругу по банці. Таким чином ми профарбовуємо її повністю всередині. Як бачимо, наша банка вже пофарбована повністю. І приступимо до декорування. Для цього нам знадобиться серветка, в даному випадку світлого відтінку. Можна взяти будь-якого кольору, який вам подобається. Беремо ножиці і нарізаємо наші серветки довгими полосами. Приблизно це має виглядати ось так. Беремо і вмочуємо її у водичку. Тільки швидко, для того, щоб вона не повністю розчинилася. Вимочуємо і прокручуємо ось таким чином. Робимо якби шнурочок. Після того, як воно висохло, у мене вийшли ось такі смужки. Тепер ми будемо створювати візерунок на нашій вазі. У нас вийшла ось така вазочка, в яку в подальшому ми поставимо квіти.
А наш ремонт завершений, і я з нетерпінням чекаю нашу героїню, щоб побачити її реакцію. Запрошуємо! Альона?
Здравствуйте.
Доброго дня!
Даже больше.
Дивіться, скільки у вас багато поличок, тумбочок і нічого лишнього немає.
Я хотела так.
Як вам кольорова гама?
Да, холодные тона. Фотообои. Да.
Так як ви казали, що ви хочете, щоб було місто видно.
Да. Очень красиво.
Пропоную вам включити витяжку, вона дуже легко включається і має дуже гарний дизайн.
Попробуем.
Дивіться, у вас тепер є кухня, на якій ви можете приймати гостей, бо я знаю, що у вас їх багато, і ви любите їх радувати новими стравами.
Да.
Як ви думаєте, на цій кухні буде зручно готувати?
Справимся, конечно.
Подивіться, будь ласка, на шкафчики, що там вміщається дуже багато посуду.
Да. Места очень много.
Да, так, там дуже багато місця і дуже просторо.
И главное, чтобы тут было минимум вещей. Все поставится в тумбочке.
Я думаю, що на цій площі вам буде де розвернутися у приготуванні і вам нічого не буде заважати з декору. А тепер прошу вас пройти за наш обідній стіл. Я хочу, щоб ви подивилися, відчули, присіли і побачили, що вам буде зручно.
Очень красивые стулья и стол прозрачный, такой, как мы хотели.
Альона, я думаю, що вам сподобався наш інтер'єр. Я думаю, що наша команда попрацювала на славу, і ви будете щасливі приймати тут гостей та проводити тут час.
Спасибо вам большое, нам все очень понравилось.
Наша робота скінчена. Інтер'єр кухні для Альони готовий. Господиня замовляла мінімалістичний стиль без зайвих прикрас. І ось як втілила її бажання в реальність наша дизайнерка Аліна. Бежева гама з додаванням холодного чорничного відтінку та дві основні зони для приготування їжі та для її смакування. Сподіваємось, наша героїня приготує на цій кухні не один кулінарний шедевр. Ми прощаємось, але за тиждень повернемось знову із новим перетворенням та новими ідеями для вашої оселі.
Спонсор передачі knauf.